Слава Україні, добрий ранок. 6 липня. І на сьогодні план. Сьогодні треба пшеничку хоча б почати. Я вже мовчу про те, що змолотити. Ну, там побачимо. Наразі збираємося. Що треба? Змінити настройки решет. Те все по путі. Зняти ріпаковий стол і поставити оті всі приблуди і привод КШМ на жатку, ремінь поставити рідний, протавотничаться всі узли. В принципі, комбайн обдутий, фільтр обдуті, заправлений. І виїжджаємо. Тут скільки, 500 метрів поле. Будемо пробувати молотити пшеничку. А що з цього вийде? Спостерігаємо. Так, зараз протавотничаємося. Вот таким тавотничаємося. Синя смазка. В принципі, вони зараз всі нормальні. Так, тут уже зняли. Так, що я ще хотів? Щось я ще хотів. Ага. Сюди заглянуть. Доїхали до поля, навіть трошки обкосилися. І навіть перший бункер. Де там батько, щоб його. Ага, ось. Щоб не засипати його. Так. Трохи почистила після ріпачку. Так, отак от висипаємося. Тут майже під базу вирішили повозити зілком, бо ангар низький. З світлом у нас трохи питання є, не завжди воно є. То приходиться підключати і нашого олдскульного товариша Захар Захарича.
Так. Перевіряючі вже на місці, працюють. Що, колеги, сорт Асорі, 35 міжряддя. Ну, намагалися зробити 35 міжряддя, наскільки це вийшло. Скажімо так, доволі такий спекотний рік. Колосок то сам по собі великий, ну маса тисячі, верні, не натура зерна. Натура зерна 765. Самі розумієте, це мало. Підгоріло зерно. Трохи є злакове засмічення. Ну то херня. Ну отак от воно, в принципі, в основному виглядає. Рядочки видно. Колос крупний, звісно, все те, що має бути. Ну підгоріло. Ну підгоріло. Всі колоски йдуть ось. Те. Бачите, які колосочки. А зерно щупленьке. Не змогло воно витягнути. Вроді б такий щось є. Трохи сипе, поки що не зрозуміло, скільки сипе. Перву машинку намолотили. Зараз пройдусь, провірю, що там по втратам, чи не висипає ніде нічого. І молотим далі. Трохи отримала пшеничка в цьому році по голові. Там коментарі бачив, що люди не вірять, що спека і що у нас опадів не було. Ну, за останні 3 місяці випало сумарно 30 мм. Це за 3 заходи, де ви бачили продуктивні опади. А температури зашкварні 30 з плюсом. Шурує. Ну ось, бачите, яка лобода, в якому стані. То, знаєте, <clears throat> не вірите, не вірте, це ваше право. Те, що кажу, так воно і є. Так, що тут у нас по втратам?
Та має бути десь. Трохи має бути десь. Ага, вон єсть. Єсть ось. Щупленьке випало, вон ще одне випало. Два рядышком. Ага, і ось трошки. Зараз, наверное, решету трошки додатково приоткрию. Опа! Ладно. Зробимо корректировку і молотим. Ну, така от пшеничка. В принципі, доволі, скажімо так, бажано було кращого. Ну, дякувати і за те. Урожайності 5 з плюсом я не чекаю. Скоріше за все буде менше. Ну, поки що 4, мабуть, є. О, воно трошки більше показує. Трошки так, ото туди-сюди коливається. Ну, повторюсь, натура зерна слабенька. Підгоріла. Так, налаштування по комбайну. Вітер. Ну, собственно, ось. Дивіться. Вітер 1050, ну це тут трошки підсіло воно в зв'язку з навантаженням. І 1020 по ротору. Ну, те, що виставляв по холостому ходу. В принципі, зерно чисте, вимолочене, при умові, що це безоста пшеничка. Колосків у тих надмірної частини немає, те, що вершки недомолочені. Тобто вимолачує все більш-менш. Пшеничка сама по собі потенційна. Ну, будемо бачити, можливо, ще десь посіємо і в цьому році її. В принципі, до кущення в неї доволі серйозний потенціал. Непогано вона, да, навіть в таких умовах себе показала. Десь щось, в принципі, сипе.
Колоски гарні, ну легкі. Легкі. Що зробиш? В принципі, ще щось і сипе. Хто зна. Хто зна. Подивимося. Наразі рахуємо бункера. А там потім подкалібруємо, з цього поля подкалібруємо оцю всю приблуду. І тоді буде більш-менш ще чітко показувати. Чим більшим об'ємом калібруємося, тим чітче показує. Ну, скажу, що в принципі є щось. Тільки десь трошки ускоряється, комбайн починає сутужно підвивати. Понятно, що не 10 тонн, ну щось є. Хоча я скажу, що коли збираєш 10 тонн, або навіть не 10, то забагато. Давайте так, 7 плюс тонн. Тоді з'являється питання стосовно, а що робити далі? Так як ця культура витягла стільки, що ну, поновити це треба йолки-палки. І яку культуру сіяти? Та, прекрасно знаємо, що після пшениці виділення решток оцих всіх, тобто після того, як стебло потрапляє до ґрунту, ґрунт значно закислюється. Кислий ґрунт, ну, дуже мало рослин, які проковтнуть цей варіант, коли сильно кислий ґрунт. Тож я даже, ну, не знаю, що в цій ситуації робити. Так, цю діляночку змолотили. Переїжджаємо на сусідську діляночку. А потім спустимося отам внизу. Як внизу, там з краю воно. Ота діляночка, що 30 соток, міжряддям 70, норма 500 тисяч. Цікаво подивитися, що там буде робитися.
Заїхали на другу діляночку. Тут у нас 6 гектар. Значить, сіялося через проміжком 2 дня від того участку, що ми були тільки що. Тут трошки ліпше. Урожайність, в принципі, десь около 6. Там сипало 4,5, ну там іноді було 5, іноді вообще 4, я думаю, 4,5. Ну а тут, в принципі, більше 5. Отак вона виглядає, ця діляночка. Міжряддя 35, нагадаю ще раз, щоб не було ілюзії, що тут сплошним посіяно. Колосок доволі такий зачетний. Колосок крупний. Ну, але ж зерно по факту не удалось. Згоріло. Можливо, ми допомогли по 400 грам на гектар мідного купоросу. Ну, так трапилось, внесли. Ну, в принципі, воно оклигало. Можливо, ще цього. Да, якесь відчуття дежавю, чи як його правильно назвати. Буквально наче вчора молотив тут демо-поле сої класичної від Саатбау. Да, це саме ця ділянка. Трошки була вона засрана бур'янами, трошки відголоски цього є. Но, в принципі, пшеничка доволі чиста. Так, да, колеги, ось залишається туди і обратно. І ця ділянка теж буде у нас зібрана. Доволі непогані показники. Все тримається порядка 5. Я думаю, що ми вийдемо в кінці кінців на показники 5 тонн. Ну, на ці умови це клас. Реально клас. Так, добрались ми до цієї ділянки. Заходимо і дивимося. Вона якась червоніша наче стоїть. Зацініть ширина рядка. Дебеляче. Дебеляче, звісно. Колос значно більший. Не знаю, як його поміряти. Ось. Отакий колос. Ось дивіться, який колос.
Можливо, і тут вологи не хватило. Бачите, оце ось 70 міжряддя, стадія бур'янів яка. Воно підгорівше, вяле стоїть. Яка тут може бути налив пшениці? Ну ось дивіться, яке щупле. Оце стосовно опадів і температур. І це міжряддя 70. Про що можна балакати? Ладно, заїжджаємо молотим, вже яке є. Ну та що, колеги, на сьогодні все. З пшеничкою озимої в цьому сезоні закрито збирання. Значить, що я вам скажу по поводу міжряддя 70. В цьому році воно програло. Його врожайність в середньому 3,7 вийшло, 3,7. Опять же, якщо вірити цьому прибору. Те, що в основному поля у нас з міжряддям 35 мільйон, хоч воно і підгоріло, но в принципі дало воно в районі п'ятерочки. Плюс-мінус, опять же плюс-мінус. Як здамо через ваги, більш конкретніше зможу озвучити. Поки що тільки об'ємно. Так, рухаємося на базу. Кому цікаво, лайкос, підписуємося. Далі буде.